У мене на серці этот кардіостимулятор, я не можу тяжело підняти.
Мы поднимем, все в порядке будет, не волнуйтесь. Ну что, вы готовы? Давайте руки. Давайте руки. Оп.
Ой, баби.
Давайте потихонечку.
Okay, let go, Mama. Let go your hand. Good. Good girl. <laughs> Very good.
Якби вона ходила ногами, да, я б, може, не поїхав. Мені вісімдесят чотири роки. Куди я? Ну, я їду, у мене син в, это, в Умані. Та й то я б ще, може, може, і не поїхав би, ну, син дуже переживає, давай виїжджай, давай їдь сюди, туди.
Ну тут останнім часом гучно, да? Небезпечно.
Та я, собственно, я й не боюсь. Мені лучше, що я туди й поїду. Черкаська область, моя родина. Я там родився. Вот. Ну, я прожив тут шістдесят п'ять років. Не, мені не страшно, конечно. Конечно, обидно, що я все построїв там.
Вот.
Ready? Ready back. Oh, I feel sorry when he's looking at his house and touching everything.
Not gonna work.
Що не хочуть люди виїжджати?
Вот э, многие не хотят, говорят, что им некуда ехать, и даже предлагая им вариант выезда, к счастью, варианты такие есть, хоть их и немного, к сожалению. <laughs> Но все равно многие говорят, что вот я уже решил, у кого-то тут мама, папа, бабушка, дедушка, кум, сват, брат, все тут похоронены, вот и я там рядом с ними, ну такое вот говорят. Э, мало кого получается переубедить. Вот. Чаще всего их уже переубеждают снаряды, которые прилетают прям совсем рядом. Тогда уже страх берет свое, и они обращаются. Поэтому даже если люди не соглашаются выезжать, то оставляем им контактные данные, чтобы была возможность уже даже при самых таких крайних ситуациях э, связаться и выехать. А вы не хотите эвакуироваться?
Хочем, не хочем, не знаем, что нас ждет.
А, а что вас останавливает?
Нет сил, ноги не ходят, денег нет. И никого больше нет.
Хор-
Я одна, например, живу.
Эвакуация бесплатная.
Это я знаю.
Вот. Э, Есть э, самый такой вариант для вас, наверное, будет подходящий. Это выехать в Покровск и дальше на эвакуационном поезде в Ровенскую область выехать, где будет предоставляться вам жилье. Тоже бесплатное.
Ни за что. Лучше под, под автомат стать.
А почему вы так говорите?
Потому что люди рассказывают, как их там, нас там встречают. Там вообще.
Все меняется просто в одну секунду. В один момент это...
А может, оно и внезапно и закончится, это все, гадость, эта, эта зараза, которая вот мучит нас.
Ну,
Вроде мы виноваты, что война началась.
это вот в том-то и дело. Но лучше не ждать худшего варианта, а выехать и дождаться счастливого конца в безопасном месте.
Так получается так, если уже начнутся руины, падать уже вообще негде, тогда, конечно, будем искать даже.
Но вы знаете, <laughs>
So I came here.
Тому я прийшов сюди. Ой.
We uh, so I um I came here.
Тому я прийшов сюди, я побачив потребу.
I saw a need.
Я бачив жінку, яка йшла в снігу взимку дві тисячі двадцять другого року.
I saw a lady that was traveling in the snow in the, in the winter of two thousand twenty-two. She was carrying her babies, and her fingers were swollen.
Вона несла своїх немовлят, і в неї пальці опухли, обморозилися.
They were frostbitten, and um, she had no look on her face, but she continued to walk.
На ній не було лиця, але вона продовжувала йти. І, мабуть, йшла два дні.
And apparently, she had walked for two days.
У неї не було жодної надії, і тисячі людей намагалися втекти.
She never had any hope, and there were thousands of people trying to escape.
І я побачив її по телевізору.
And I saw on the T V, and my heart dropped, and I thought, oh, I've got to do something.
Моє серце завмерло, і я подумав, я повинен щось зробити. Я не можу просто сидіти тут і нічого не робити.
I can't just sit here and do nothing.
Тому я подзвонив друзям і сказав, мені потрібні зв'язки в Україні, я колишній військовий.
And so I rang some friends and said, I need some connections in Ukraine. I'm ex-military.
Ми евакуювали понад п'ятдесят вісім тисяч людей за останні два з половиною роки за допомогою різних організацій.
Uh, we, we've evacuated over fifty-eight thousand people in the last two and a half years with different organizations. And we came, I came to these places in Dnipro and Kiev, and there was no one.
І ми приїхали, я приїхав у ці місця в Дніпрі і в Києві, і нікого не було.
You know, we were evacuating people from churches.
Ми евакуювали людей із храмів.
So this is really incredible, um, meeting people like chaplains.
Тож було справді неймовірно зустріти таких людей, як капелани.
Chaplains are really amazing. They're not afraid to die, <laughs> obviously, but I've met the most amazing people.
Капелани справді неймовірні. Очевидно, вони не бояться померти, але я зустрічав найдивовижніших людей.
Uh, and so for, for me, I bring the heart of my nation, New Zealand, right?
А щодо мене, то в мені серце всієї моєї нації, Нової Зеландії.
I can tell you that there's a people that are praying, that are hopeful for the things that we're doing.
Я можу вам сказати, що там є люди, які моляться, які мають надію на те, що ми робимо.
And so I believe that we can share good stories to the world that are nations that are coming to, to help free people uh, with traumatic experiences, to say that we've not forgotten about you.
І тому я вірю, що ми можемо поділитися зі світом хорошими історіями про нації, які допомагають людям з травматичним досвідом, щоб сказати, що ми не забули про вас.
You know, New Zealand has not forgotten about Ukraine.
Нова Зеландія не забула про Україну, тому я сподіваюся побачити радість серед людей.
So um, my hope is to see joy upon a people. It's good to meet people and say that we care.
Приємно зустрічатися із людьми і говорити, що ми не байдужі.
If we don't stop caring for the things of the world, then really we, there's, there's, there's no hope.
Якщо ми перестанемо піклуватися про важливі речі світу, тоді дійсно не буде надії.
What do you think about this war?
Ви вважаєте, що Росія виграла цю війну?
Um, do you think uh, that
Чи Україна перемогла?
Listen, nobody wins in war.
У війні ніхто не перемагає і абсолютно ніхто не виграє.
Absolutely nobody wins, because if you have a look at humanity, all right, man doing things to man.
Я маю на увазі, що ця війна, що, очевидно, не почалася два роки тому.
I mean, this is obviously a war that's just not started for two years.
Вона йде вже давно.
It's been going for a long time.
Але знаєте, якщо ви стоїте на принципах відстоювання самої нації, то Росії буде складно намагатися переконати в протилежному людей, які мають серце.
But, um, you know, if you stand on the principles of standing for a nation, then, you know, Russia's going to have a hard time trying to convince people who uh, have a heart, their blood cries from the land.
Бо кров полеглих волає із землі.
Do you know what I mean? It's like saying I've, I've built a house and I've got my children, I've got all my belongings, and then all of a sudden somebody comes and takes it.
Це так, коли я побудував дім, у мене діти, у мене є все, а потім раптом хтось приходить і забирає це.
That's terrible.
Це жахливо, це погано.
You know, there's that, that's, that's, that's not good.
Вот тут, вот тут хорош.
Не, все, хватит, хватит.
Хватит, да?
Да.
Just knew that truck.
Smoke.